На найбільшому нафтопереробному заводі компанії Роял Датч Шелл у Сінгапурі, де близько доби тому почалася пожежа, стався вибух. Це трапилося через кілька годин після того, як компанія оголосила, що площу загоряння вдалося значно скоротити. За словами очевидців, вибух стався сьогодні приблизно опівдні, після чого хмара чорного диму над підприємством знову збільшилася. Рятувальники підтвердили, що пожежа відновилася з новою силою, але і рятувальники, і представники «Шелл» стверджують, що полум'я під контролем і поки що не загрожує нафтосховищу. Пожежа на заводі почалася вчора. Що стало причиною займання, досі невідомо. Гасять полум'я понад 100 пожежних. Сінгапур – головний постачальник пального в Південно-Східній Азії. А цей завод забезпечував майже третину виробництва нафтопродуктів країни. За добу підприємство переробляло приблизно півмільйона барелів нафти. Наразі у компанії не уточнюють, як позначиться припинення роботи НПЗ на цінах на пальне в регіоні і усьому світі. Проте на підприємстві і в місцевому управлінні цивільної оборони пояснили, що гасити пожежу непросто, тому що вогонь постійно поширюється з одного місця в інше на території заводу.